Con probabilmente nella parte della casa anche gli appartamenti
Що малювали на стінах давньоримські діти у Помпеях, дізналися археологи. Вони знайшли стіну із зображенням гладіаторів, мисливців та борців.
e qui però uscire operazioni delle mura
Малюнки зроблені вугіллям. Перш ніж робити висновки про авторів малюнків, археологи проконсультувалися із психологами з Неаполітанського університету.
dove c'era cantiere, lavori sono non
Ці малюнки зробили маленькі діти віком 6-7 років.
e devo dire molto piccoli, 7 anni, comincia sia da figure umane disegnate
Про це свідчать людські постаті, схожі на головоногих молюсків, ноги та руки в них ростуть прямо з голови.
Так малюють і сучасні діти. На думку археологів, малюнки зробила або одна дитина, або кілька.
della mano vicino al muro, contornandola con il carboncino, c'è la
Але це ще не все. Один із них приклав до стіни руку і вугіллям обвів її контури.
На малюнках зображений бій гладіаторів, змагання борців, люди, які грають у м'яч, а також мисливці, які переслідують тварин, можливо, кабанів.
possibilità di confrontare le due figure, cioè le gambe gladiatori, di animali, eseguiti dopo una visione del piccolo ambiente tra l'ingresso della casa e il giardino del qui davanti cercando di
Експерти вважають, що малі художники були свідками таких сцен. У розкопаній будівлі також знайшли фрески. На одній зображено дитину в одязі з капюшоном. Можливо, це син господарів. Біля входу в дім виявили два скелети чоловіка та жінки. Вони загинули під час виверження Везувію. Це лихо сталося в 79-му році. Виверження знищило Помпеї, Геркуланум, Оплонтіс та Вілли Стабій. У Помпеях у будинках та на вулицях загинуло приблизно 2000 осіб, але точну кількість жертв визначити складно. За межами міста досі знаходять останки тих, хто намагався врятуватися.